Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
Вітаю! До вашої уваги денний огляд новин на сфері. Про головні події Рівного та області розповідаємо далі в огляді. У студії ведучий Микола Брижицький. На центральному майдані Рівного провели в останню дорогу тридцятидворічного воїна Андрія Байрака. Чоловік загинув, захищаючи країну сьомого грудня на Донецькому напрямку. Як прощалися із бійцем, розкажуть наші журналісти.
На Майдані Незалежності у Рівному прощалися з тридцятидворічним захисником Андрієм Байраком. Воїн боронив державний суверенітет та, на жаль, загинув сьомого грудня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Завдяки Андрієві і героям, котрі сьогодні вже в Небесному батальйоні і на наших алеях слави, і на тих, хто залишився в українській землі, там, на полі бою, завдяки їм ми є державою.
Андрій Байрак народився у місті Чортків, що на Тернопільщині. Згодом опанував професію слюсаря-механіка легкових автомобілів у Квасилівському професійному ліцеї. Чоловік не мав військового досвіду, але казав, якщо покличуть, піде служити, адже тато військовий запасу. Мобілізували Андрія у вересні цього року.
Дуже хороший хлопець, один син у мами, дуже шкода, що Бог так рано його забрав. Ну, що можу сказати, хай відпочиває. Дуже спокійний був хлопець, спокійний, такий добрий, дуже добре дитя було.
Після того, як люди поклали квіти до домовини Андрія, його відспівали у Свято-Покровському соборі, а поховали героя на кладовище Нове. Вічна та світла пам'ять захиснику та співчуття рідним. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Напередодні ввечері поблизу села Довгошиї Дубенського району сталося Д Т П. Зіткнулися автобус ПАЗ та автомобіль «Рено». Слідчі на місці встановили, що двадцятидев'ятирічна водійка останнього не вибрала безпечної швидкості руху та виїхала на смугу зустрічного руху, зіткнувшись з автобусом. Жінку затиснуло в деформованому від удару авто. Разом з нею в машині перебувало четверо дітей віком від п'яти до десяти років. Найстарший син не травмувався. Трьох інших дітей та матір з переломами та забоями госпіталізували до лікарні. Пасажири автобуса внаслідок Д Т П не постраждали. Обоє водіїв попередньо були тверезі, у них відібрали біологічні зразки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування.
Двох рівнян намагалися незаконно переправити через українсько-словацький кордон. Прикордонники встановили, що схему незаконного переправлення організувала група закарпатців, які за грошову винагороду у розмірі п'ять тисяч доларів США з особи взялися забезпечити двом рівнянам перетин кордону. Порушників та переправників затримали, їх притягнуть до кримінальної відповідальності. Дві з половиною тисячі дезертирів на Рівненщині повернулися до військових частин, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Усі вони продовжать військову службу, тому їм вже відновили грошове та продовольче забезпечення. Загалом в області дезертирами або особами, які самовільно ухилилися від військової служби, вважають понад чотири тисячі осіб. Неподалік села Терентіїв Гощанської громади виявили два артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Небезпечну знахідку знешкодили піротехніки Де Ес Ен Ес у спеціально відведеному місці. Від початку року сапери області знищили понад пів тисячі боєприпасів, які залишилися в землі з часів Першої та Другої світових війн. У разі виявлення небезпечних металевих предметів, зовні схожих на боєприпаси, телефонуйте на спецлінії сто один або сто дванадцять. Понад сто тридцять тисяч гривень штрафу сплатить рівнянка, яка створила дві фіктивні фірми. двадцятитрирічна жінка погодилася на пропозицію стати фіктивною засновницею та директоркою двох юридичних осіб. Одна з них займалася гуртовою торгівлею фруктами та овочами, а інша продавала паливо. Проте після реєстрації усі документи щодо новостворених підприємств обвинувачена передала спільнику і у подальшому жодної діяльності не здійснювала. Тепер жінка змушена буде сплатити сто тридцять шість тисяч гривень штрафу. Працівники Рівненського ШЕУ працюють над розчищенням снігу на тротуарах та дорогах обласного центру. Їх посипають сіллю, піском та протиожеледними сумішами. Комунальники працюють із залученням спецтехніки та бригад для ручного прибирання. Особливу увагу приділяють спускам та підйомам, зупинкам громадського транспорту та сходинкам. Водіїв закликали не паркувати автівки обабіч доріг, щоб не перешкоджати прибиранню. Це всі новини станом на цю мить. Більше інформації традиційно дізнавайтеся на сайті Сфера ТВ та наших сторінках у соцмережах. Зустрінемось!